Már
Марто, ти віддана мені людина?
ugye szólított? Lenne egy
Є одна справа.
első
І лише ти мені можеш порадити. Лише ти.
nem kifejezetten de valahogy mégis fontos.
Справа доволі незвичайна. Ти чула таке слово, як притамін?
Amin.
Повторіть слово.
Повторюю. Притамін. Дружина дала мені сімнадцять доручень.
Vásárolni.
шістнадцять зрозуміло, але ж притамін. Може, це щось солене, перчене?
Sós, paradicsomos.
Що це за важлива інформація, майоре?
Igen.
Звітую.
Egy bizonyos
Учора в поліцію телефонувала німкеня Сивіла Гуртрат з Ф Р Н.
bizonyos Szibille Sajaszkából.
Вона дізналась з газет, що в Шайхаді збираються підняти з дна уламки літака, і запевняє, що на цьому літаку загинув її батько.
Esküszik, hogy az apjáért Az apja fölszállás előtt
Перед злетом він встиг написати її матері.
Дуже цікаво, послухаємо.
Секунду.
Добрий день, мене звуть Сивіла Гуртрат.
Pillanat.
Це не цікаво.
Előre futjuk
Найцікавіше уривок з листа, який вона зараз прочитає.
egy részletét.
Люба, я отримав наказ доправити в Берлін колекцію музейних коштовностей з Будапешта. Я вирішив дезертирувати, бо не хочу бути причетним до пограбування. Про те, що я зроблю з коштовностями, ніхто не знає. Я прошу передати цю мапу полковнику Штейнліцу, друге березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Думаю, це варто взяти до уваги. Я попросив Сивілу привезти цей лист.
Figyelembe kéne venni ezt a bejelentést.
А ще я дзвонив у Шайхад, де піднімають ці уламки, і наказав зупинити роботи.
Sajkodon valóban háborús A kiemelést tegnap délután
Може, це просто розіграш? А ти квапишся з висновками?
Такий варіант я теж передбачив.
a kiemelést már is folytathatják.
То, може, розповіси мені?
Так, у мене немає таємниць.
A darbushajó már is a repülőgép megnyomom az asztalon a gombot, akció indul, embereink és a fülkéből, és föladják
Я даю наказ, і робота продовжується. Натискаю кнопку, і в Шайхаді мої водолази оглядають кабіну пілота і передають знайдене нагору, де будуть наші люди.
valóban létezik a kincs.
Якщо вони знайдуть скарби, до цього району негайно доправляться три поліцейські катери із сектора А чотири та А п'ять, а також два наших гелікоптери.
Tíz motoros rendőr a bé kettő kerületből, valamint két helikopterünk Ha blöff volt a bejelentés.
Припустімо, скарбів немає.
A készen lefújom,
Тоді я скасовую бойову готовність, нехай піднімають ці уламки і везуть на переплавляння.
Браво, майоре Кардош!